Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати отаке от у нас чергове надходження а, запчастин на склад Мтзок. Дивіться, із цікавого, це у нас обшивка нового зразку до великої кабіни, це на обігрівач і на дах. Отака от комплектна вона продається, дванадцять тисяч гривень. Отак от вона виглядає. Чорний колір, отака от тканина, приємна на дотик. Вона от отака от, як пластик, це, мабуть, цілком у зборі вона з такими от панельками ще. Панельки тут йдуть. Це у нас дванадцять тисяч таке. Воно комплектно продається, якщо вам треба. Так, друзі, по е, динамікам у нас велике надходження. Е, здебільшого це у нас овальні динаміки. Там от, отам от у нас ще є там магнітоли і круглі динаміки, оце овальні, бо полички от до малої кабіни ми виготовили. До речі, від двох тисяч гривень, в залежності від комплектації. Потім є ще отакі от, дивіться, клавіші тут на чотири, на шість клавіш. Отакі от є. Так, е, клавіші, якщо вам треба, дивіться, отакі є тут із зарядними, воно буде. І отак, і отак. Ну, тобто також варіанти є, якщо вам цікаво, можете звертатися. Так, роздатки нові оригінальні поприїжджали. Так, магнітоли у нас поприїжджали, це такі більш бюджетні, але вони, вони вже, бачите, з таким от великим екраном. Тобто китайці молодці. Так, отакі от ремкомплекти у нас поприїжджали до заднього мосту, посилені манжети синенькі, це армовані, і кільця. Так, потім отакі от ручки до малої кабіни, до замка, ну, двері малої кабіни або до великої кабіни, але старого зразку, там де замки. Зараз вже в зборі їх немає, ніде не можемо знайти. Тому будуть саме ручки окремо. Так, отакі от ремкомплекти це у нас на суцільну тягу під дозатор поприходили силіконові. Манжети передня, задня, комплектна, синенькі, отакі от армовані поприїжджали. Вони от, до речі, з насічкою там всередині, ну, тобто от вони запаковані, там є насічка всередині, щоб масло знімати. Багато хто питає, щоб саме такі були. Так, до корпуса зчеплення приїхали, потім до переднього ведучого мосту отакі от. Це у нас торкаучук перероблений, отакі от червоненькі, тобто вони вважаються дуже якісними. Так, штовхачі клапана поприїжджали.
Потім це у нас от силіконові такі пилівики на гальма, силіконові пилівики на е, пальці рульові, там, де е, гурище стоїть, і там, де е, дозатор, отакі от великі вже люксовські йдуть. Потім отакі от жовтенькі, це у нас чохли на е, важель К П П з боковим керуванням. Друзі, кого щось зацікавило, будь ласка, звертайтеся за номером, який ви можете знайти в описі під відео. Телефонуйте, замовляйте. На все добре.